Я зрозуміла дещо. Адам був терористом. Він міг би підірвати весь рай. Практично він це і зробив, і тому його покарали. Ще добре, що його до ув'язнення не відправили туди ж, в цю безодню. Зруйнував усе.
Ця дитина могла просто стати дияволом номер два, або ще гірше диявола. Бог визначив позицію для людини дуже високу. Якщо ангели були як службові духи, то людині було поставлено позицію як дітей Божих. І якщо диявол як службовий дух, і ангели як службові духи, вони змогли стільки наламати дров, уявіть тоді людину з сім'ї Божої, якій довіряють, все дають, вона поводиться безвідповідально. Наскільки це складніше, проблематичніше. Це страшно просто. Знаєте, ось я багатьом людям допомагав, допомагаю, і що я можу бачити? Немає різниці. Скільки б я людині не допоміг, в якийсь момент людина, якщо вона всередині ось не змінюється, якщо вона Адам всередині,